Всім привіт! Створимо гру в Scratch, в якій котик попадає в пустелю, і йому, щоб врятуватися, потрібно добратися до ракети. При цьому котик не повинен попастися крабикам. Кожного разу, коли його зловить крабик, він втрачає життя. Загальна кількість життів рівна 3. Давайте розпочнемо. Давайте зразу змінимо сцену. Нам потрібна деяка пустеля. Давайте просто зафарбуємо в жовтий колір. Вибираємо тло, переходимо на вкладку Тло. Вибираємо банку з фарбою. Відкриваємо заповнення і вибираємо якийсь жовтий колір. Перейдемо у растровий режим і клацаємо по тлі. Стає жовте. Вернемося назад. Тепер нам потрібний котик. Давайте тільки зменшимо його розмір. Нехай буде 50. Поставимо його сюди. Крім цього, нам потрібний ще крабик. Ось він. Зразу також зменшимо розмір, нехай буде 40. І ще нам потрібна ракета, до якої повинен добратися котик. Ось наша ракета. Також вона завелика. Встановлюємо 50. Вибираємо котика та створимо для його скрипт. Наша гра буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, в область коду з групи події додаємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і давайте зразу зробимо так, щоб котик рухався. Рухатися буде за допомогою клавіш клавіатури вверх, вниз, ліворуч, праворуч. Нам потрібно постійно перевіряти, чи відповідні клавіші натиснути, отже, використовуємо цикл завжди. А далі перевіряємо, яка саме клавіша натиснуто. Додаємо, якщо в даний шестикутник потрібно вставити умову, датчик, переходимо в датчики. Якщо клавішу праворуч натиснуто, тоді ми повертаємо котика праворуч, якщо він ще не повернутий. 90 це в нас і є праворуч, та переміщаємо його на 10 кроків. Аналогічно для стрілки ліворуч. Щоб було швидше, дублюємо правою кнопкою по якщо, дублювати, вставляємо сюди, вибираємо стрілка ліворуч, повертаємо ліворуч, ну і перевіряємо. Бачите, рухається. Ну але коли натискаємо ліворуч, тоді він стає догори ногами. Отже, додамо ще стиль обертання на початок зліва направо.
Запустимо ще раз. Так, вже добре. Ну і гра розпочнеться для котика з нижнього лівого кутка. Щоб його вручну туди не встановляти, додамо перемістити в XY. Зараз за замовченням, де стоїть котик, то такі в нас і координати для нього X, Y. Якщо стрілка вгору, повертаємо його вгору. Якщо стрілка вниз, повертаємо вниз. Перевіряємо. З рухом котика все. Тепер задамо для котика кількість життів і коли він буде втрачати дане життя. Для того, щоб задати кількість життів, потрібно створити змінну. Переходимо в групу змінні, натискаємо «Створити змінну», називаємо нашу змінну життя. Гаразд, бачите, вона ось тут відразу відображається, тому що стоїть ось тут прапорець, можна зняти, але нам зараз потрібно, щоб вона була. Ну і тепер, коли розпочинаємо гру, то кількість життів має бути 3. Отже, коли зелений прапорець натиснуто, надаємо зміні життя значення 3. Ну а далі, якщо він буде торкатися крабика, значить має забратися одне життя. Постійно потрібно перевіряти, чи торкається крабика. Завжди, якщо торкається, відкриваємо цей список і бачимо, ось тут є краб. Наш крабик називається краб. А ракета ракетчіп. Можна при бажанні перейменувати. Давайте назвемо спрайт 1 котик. Змінити життя на мінус 1. Ну і як торкнеться, нехай він зразу переміщається в цю саму точку, з якої розпочинає гру. Так, перевіряємо. Так, все працює. Тепер, якщо кількість життів буде 0, значить гра припиняється.
Також додамо в окремий скрипт, коли зелений прапорець натиснуто. А далі чекаємо поки. Тобто чекаємо до тих пір, поки життя не буде рівне 0. Для цього нам потрібний оператор дорівнює. Якщо змінна життя рівна 0, тоді зупинити все. Перевіряємо. Так, зараз натискаю на клавіші, а котик вже не рухається. Гра зупинена. Це працює. Тепер, коли котик добереться до ракети, то він має полетіти. Спочатку котик в нас пропаде, тобто ніби забрався в ракету, а далі ракета полетить. Все робимо окремими скриптами. Коли зелений прапорець натиснуто. Ну і також додамо чекати, поки торкається ракети, rocket ship. Після цього ми котика ховаємо. Так, тільки якщо ми захочемо знову розпочати гру. Зараз торкнемося, бачите, котик взагалі зникає. Коли ми натискаємо знову на зелений прапорець, він не відображається. Отже, коли ми гру розпочинаємо, нам потрібно його зразу показати. Ну і далі ракета повинна знати, що котик до неї добрався. Значить, передаємо повідомлення, створимо дане повідомлення. Оповістити, відкриваємо цей список, вибираємо нове повідомлення і назвемо дане повідомлення, наприклад, старт. Гаразд. Тепер переходимо до ракети. Ну, давайте зробимо так, що коли гра розпочинається, ракета знаходиться десь ось тут. Це ми вже робили для котика, аналогічно ось тут. Ну а далі, коли ракета отримає старт повідомленням, то вона має полетіти вверх. Додамо цикл завжди. Ну і зверніть увагу, для даної ракети в нас є аж 5 образів. Давайте зробимо так, що ці образи змінюються. Буде ніби як деяка анімація ракета, коли буде летіти. Отже, додаємо наступний образ і переміщаємо. Нехай летить помалу. Перемістити на один крок.
Ну і бачимо деякі проблеми. По-перше, якось надто швидко крутиться через це. Додаємо чекати. Нехай буде 0,1 секунди. Зверніть увагу, що ось тут крапка, а не кома. Ну і бачите, що ракета переміщується ніби праворуч. Нам потрібно, щоб вона летіла вгору. Отже, повертаємо її в напрямку вгору 0. Але в цьому випадку бачите, як вона вже стає. Ніби вона горизонтальна. Нам потрібно вгору через це стиль обертання зліва направо. Можна буде початкове положення для ракети можна ще вище взяти, щоб швидше досягла межі. Ну, але бачите, гра не припиняється, ракета все здається, ніби летить да летить. Врахуємо це. Отже, коли отримує старт, чекаємо, поки ракета не торкнеться межі. Як тільки торкнеться межі, ну, в нашому випадку верхньої, тоді зупиняємо все. Також чекаємо, поки торкається, відкриваємо список, межа. І зупинити все. Так, тільки ми говорили, що піднімемо її трішки вгору. Нехай буде ось так. Ну і після цього ракету, зрозуміло, давайте сховаємо зовсім. Перед зупинити все. Ну і коли розпочинаємо гру, зрозуміло, її потрібно показати, так само, як і для котика. Ось так. З цим все, тепер з крабиками. Ну, зрозуміло, якщо в нас один крабик і він завжди нерухомий, то котику буде дуже легко добратися до ракети і грати так не цікаво. Зробимо, щоб був не один крабик і щоб вони рухалися. Спочатку зробимо для одного крабика, а далі створимо з нього клони. Тобто у нас не буде багато спрайтів. В нашій грі буде 10 крабиків, але не будемо ми дублювати крабиків. Тобто не буде 10 спрайтів краба. Ну, для крабика гра розпочинається також тоді, коли зелений прапорець натиснуто.
Ну і нехай він розпочинає гру з центру. Перемістити в X 0, Y 0, це у нас буде центр. Ну і він має кудись переміщатися. Виберемо ковзати, до випадкова позиція. Ну і хай ковзає протягом 3 секунд. Ну і бачите, він тільки один раз ковзає, а повинен завжди. Тепер для нашого крабика є також декілька образів. Тобто можна зробити так, що він ніби клацає клешнями. Давайте це і зробимо. Окремим скриптом це робимо, коли зелений прапорець натиснуто. Завжди. Клацати буде завжди, поки йде гра. Наступний образ. Ну і чекаємо якийсь час, щоб він надто часто не клацав. 0,5 секунди. Пам'ятаєте, що ось тут крапка. Так, клацає. Поки що у нас крабик один. Створимо ще 9 клонів з його. Коли зелений прапорець натиснуто, виберемо цикл повторити. Клонів буде 9. Сам оригінал і 9 клонів, разом вийде 10. І створити клон з мене. Ну і нехай не буде зразу 10 крабиків створено, а нехай вони створюються через 1 секунду. Бачите, клони в нас є, але потрібно, щоб вони також рухалися. Отже, коли я починаю клон, і ось це все дублюємо. І коли я починаю клон, це також дублюємо.
Бачите, крабики в нас вже рухаються. Так, до речі, можна ще і для котика зробити образ, і наступний образ буде здаватися, ніби як він іде. Якщо хочете, можна це і зробити. Продублюємо цей код, перетягнемо на котика просто. Не впевнений, чи це так буде гарніше. Котик наш швидко бігає, через це поставимо затримку, давайте 0,1 секунди. Ну і ще, щоб було цікавіше, нам залишилося додати музику. Тобто, коли буде грати гра, на фоні буде деяка музика. Немає різниці, для кого справді ми будемо його додавати. Ну, давайте для котика, так як для головного героя. Коли зелений прапорець натиснуто, музика в нас грати має завжди. Переходимо в звук і відтворити звук до кінця. Ну, але у нас, бачите, зараз няв. Нам не потрібно все-таки, щоб котик нявчав, додамо інший звук. Переходимо на звуки, натискаємо ось цю кнопку. Ну і давайте виберемо фрагменти. І я давайте виберу ось такий звук. Ви можете вибрати якийсь інший. Відкриваємо цей список і вибираємо, бачите, він називається Movie 2. Ну і ще раз. Так, все працює. Залишилося зберегти. Ну, давайте назвемо «Врятуватися від крабиків».
І збережемо на комп'ютері файл вивантажити на ваш комп'ютер. Ну і на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!